Привіт! Ви на каналі Oleg AC, і зараз ми знаходимося на виставці Комунтех 2025, яка сьогодні відкрилась у Києві. І, до речі, ця виставка виявилась найпотужнішою за весь час війни. Ви тільки подивіться, як тут зросла кількість експонатів. Але я хочу зазначити, що не тільки кількісно виставка стала краще, а й якісно збільшилась якість і кількість виробництва українських надбудов. І сьогодні я хочу вам показати, що ж цікавого демонструють наші дилери, наші забудовники на цій виставці. Ну і, наприклад, почнемо ми зі стенду JAC Motors. Як ми бачимо, Будшляхмаш пропонує нові автівки. Це саме повнопривідні варіанти. І перше, що ми тут бачимо, це шасі JAC N180 з колісною формулою 4х4. До речі, вже скоро на цьому шасі буде виконана нову машину, і ми про неї розповімо на сторінках Автоконсалтинг. Поряд ми бачимо ще дуже вдале виконання. Це також повнопривідний вантажний автомобіль JAC N120 з колісною формулою 4х4. І ви бачите, що візуально він мені навіть нагадує чимось ГАЗ-66, тобто це такий аналог безкапотного, зручного, повноприводного автомобіля з бортовою платформою. Але на відміну від того застарілого газу, ми бачимо, яке тут, в принципі, двигун 206 кінських сил і вантажопідйомність тут 8250 кілограмів. Тобто це, в принципі, доволі такий зручний автомобіль. Ну і крім того, бачимо ми тут і інші комунальні виконання техніки. До речі, виставка ж називається Комунтех, тому не дивуйтесь, що тут більшість автомобілів забудована саме комунальними якимись зразками. І ось перше ще також, що ми бачимо, це самоскид з колісною формулою вже 6х6, також JAC. І як ми бачимо, це автомобіль, який, в принципі, називається JAC N270, колісна формула 6х6, і він виконаний у виконанні самоскид. З подальшому на ньому буде встановлено краноманіпулятор.
До речі, хочу зазначити, що оце все виробництво – це локалізовані автомобілі, тобто їх не тільки забудовують якимись кузовами в Україні, але вже відбувається і певне збирання, і незабаром ми трохи більше про це розповімо. Ну а зараз поки що подивіться, яку техніку пропонує Джак. І, до речі, тренд цієї виставки – це новинка, яку ми хочемо також показати. Я вам дуже давно не розповідав про новинки у стані Mercedes-Benz, а ось якраз випав такий цікавий привід, бо це новий фактично партнер, забудовник, це компанія «Будшляхмаш», яка отримала права представляти 7 різних моделей Mercedes-Benz і виконувати саме їх забудову. І як ми бачимо, тут на базі, наприклад, Arocs 1833 з колісною формулою 4х4 вони виконали таке бортовий автомобіль. Ну а поряд ми бачимо вже безпосередньо сміттєвоз комунальний, який також виконаний на шасі Arocs 2533. І ці автомобілі саме пропонує безпосередньо вже новий партнер, який розпочав свою роботу. Як ми бачимо, тут не лякайтеся, тобто бренд Mercedes-Benz це зовсім не означає, що ці автівки коштують там в декілька разів дорожче, ніж інші на ринку. Якраз співпраця з цим виробником дала змогу зробити такі пропозиції, такі комплектації автомобілів, які дають змогу конкурувати з аналогічними виконаннями на шасі Івека або Рено. Тому ось новий партнер, який з'явився, це, нагадаю, компанія «Будшляхмаш». Вона тепер буде пропонувати різноманітні забудови на 7 різних шасі, які вона буде пропонувати. Тобто ця компанія не буде продавати, наприклад, тягачі або якісь фургони, а ось саме спецтехніку, виконану і забудовану на власному підприємстві, вона буде реалізовувати через власну дилерську мережу тим клієнтам, яких бажають мати безпосередньо європейське шасі. І це, до речі, великий плюс для компанії Mercedes-Benz в Україні, бо ми ж, в принципі, знаємо, що раніше вона працювала так собі.
Ну, а далі ми бачимо велику пропозицію різноманітних автомобілів для інклюзивних потреб. І тут свої виконання демонструють і компанія Unicommerce із групи компанії VD. До речі, група компанії VD була нашим партнером в історичної частини, і ця компанія дбає про власну репутацію. Тому зверніть увагу саме на пропозиції Unicommerce, бо не так часто компанії так відносяться до власної репутації, як це робить VD. Але не тільки VD пропонує тут різноманітні шасі. Бачимо ми і пропозиції джаків від Солі Плюс. Причому це забудова автовишок, сміттєвозів, різноманітних лабораторій. Це все спецтехніка, яка користується великим попитом зараз на ринку. Продовжуємо нашу розповідь про експонентів виставки Комунтех 2025. І зараз у нас по курсу стенд компанії Техкомплект. Це завод спецтехніки Техкомплект, який багатоплановий і виробляє багато різноманітних і паливозаправників, і автопідйомників, і вже здобув дуже таку потужну репутацію. Бачимо ми тут і бурокран, який пропонує ця компанія на шасі Iveco Eurocargo 150 з повним привідом. І це дасть змогу легко встановлювати різноманітні стовпи або якусь захисні споруди. І новинка цієї виставки – це найбільша автовишка вишиною 50 метрів, яка виконана на шасі Daewoo Novus. До речі, нічого більш високого на цій виставці ви не побачите. Це саме автовишка, яка призначена для ремонту енергетичної інфраструктури. А ми з вами всі прекрасно, чудово розуміємо, що це потрібно, особливо в цьому році. Ну і крім того, Техкомплект пропонує досить таку велику пропозицію різноманітних автопідйомників різної вишини. Зазвичай це 14, 18, 19 метрів, які виконані на різноманітних шасі, як бригадних автомобілів, як, наприклад, оцей Ford Transit, так і на шасі Dell, Jack.
Івеко і так далі. Ще одна з потужних експозицій – це компанія «Авторегіон». Ми бачимо, що вони пропонують і власні автобуси, в тому числі в шкільному виконанні. До речі, тут рівень локалізації близько 23%. Більш детально ми розповідали в минулому разі про ці автобуси, і вони користуються попитом, але не за бюджетних програмах. Крім того, пропонує «Авторегіон» і отакі автобуси для перевезення, скажімо так, співробітників Темса Престиж. Ну і головна пропозиція, яка є на цій виставці, це Daewoo Maximus в різноманітних виконаннях і у вакуумного автомобіля, і автомобіля, який виконаний на базі самоскида і призначений для догляду за дорогами, тобто піскорозкидувач такий з відвалом. І крім того, самоскид з трьохстороннім розвантаженням і краном-маніпулятором. Це, до речі, тренд цієї виставки. Ми бачимо, що такі пропозиції є майже на кожному стенді, бо дійсно користуються попитом саме такі бортові або самоскиди з краном-маніпулятором, які зручно використовувати як в комунальному сфері, так і в дорожньому господарстві. І ще хочу зазначити, що в цьому році компанія «Автек» святкує 30-річчя. А компанія «Автек» – це один з найпотужніших гравців на ринку вантажівок, яка реалізувала неймовірну просто кількість різноманітної техніки. І зараз вона представляє інтереси автомобільних брендів Фотон та Ford Trucks. І, крім того, дуже багато різних цікавих виробників надбудов. Крім того, компанія «Автек» доволі якісно виконує і локалізацію у співпраці з різноманітними забудовниками. І тут ми бачимо одну з новинок цієї виставки – це сміттєвоз на 22 куба, виконаний на вантажівки Ford Trucks F-Line, який має бічне завантаження. Але хочу зазначити, що саме цей сміттєвоз виробництва спецмаша має рівень трамбування біля 8.
Тобто, уявіть собі, яка технологія була застосована для того, щоб запропонувати таке ущільнення. Ну, є тут, звичайно, і стандартні сміттєвози, крім того, є і автопилососи для догляду за різноманітними дорожніми системами. Є й традиційний продукт, хід обробки доріг від компанії Rasco. Ну і найцікавіша вантажівка на цій виставці — це Ford Trucks, виконаний, скажімо так, комбінована каналопромивочна машина нового зразка, яку виконав спецмаш. Причому, якщо ми подивимося, що це за автомобіль, то це, в принципі, неймовірно високий рівень, якого ще не досягали українські виробники. Так, багато хто виробляв, звісно, каналопромивочні машини, але отакої потужності для догляду за ливньовими системами. До речі, ми всі бачили, які потопи були у Києві та в Одесі. Це саме через захаращення ливньових каналізацій. І щоб такого не було, міста, в принципі, можуть купувати отакі автомобілі, які здатні промивати любі лівньові або звичайні каналізації. І, до речі, цей автомобіль виконаний по зразку, в принципі, автомобілів німецького виробництва, найкращих зразків. І ми якраз бачимо рівень виконання, який тут можна подивитися. Це, ну, бездоганна якість, яку зміг досягнути український виробник «Спецмаш». Я вже казав, що одна з напрямків діяльності компанії «Автек» – це шасі «Фотон». І тут ми якраз і бачимо пропозицію різноманітних надбудов, які виконуються на шасі «Фотону». І ми бачимо тут і дебют, в принципі, автовишку «Азур», яку виконав «Спецмаш» на шасі «Фотону». Тобто ми бачимо ще одного виробника автовишок, який вийшов на український ринок, доволі якісний, і буде пропонувати отаке виконання для різноманітних комунальних підприємств. Ну і крім того, на «Спецмаш» виготовив для різних ОТГ і підприємств Сміттєвози, причому є тут і великі сміттєвози, є і невеликі. Тобто все залежить від того, які потреби є у підприємства. Ну і цікавинка також, яку ми тут бачимо, це автомобіль для ямкового ремонту, реноватор, який виконаний на шасі Фотон Аюман. І це також пропозиція цього року, яка доволі цікавить багатьох. Ну, нагадаю, що в цьому році компанія Автек святкує 30-річчя, тому є якраз привід звернутися до дилерів. Може, вони вам запропонують цікаві умови. Але я впевнений, що обов'язково запропонують. Я вам казав, що в цьому сезоні, в принципі, тренд – це самоскиди з тристороннім розвантаженням і з крано-маніпуляторною установкою. І от ми бачимо таку пропозицію і від компанії Alphatex, виконано на шасі Dayun N6H. Це доволі така популярна в цьому сезоні вантажівка, яка дає змогу оперувати або комунальним службам, або якимсь дорожнім службам, зручна і багатофункціональна. Крім того, бачимо ми виконаний тут і автопилисос на шасі Iveco Eurocargo 180, який теж доволі зручний для догляду за дорогами. Одна з таких традиційних позицій від Альфатекса – це оці автовишки Club, які виконуються на базі фургонів. І в даному випадку ми бачимо, що це доволі зручна машина для обслуговування як рекламних яких-то конструкцій, так і електромереж. І, в принципі, вона має висоту близько 14 метрів і дає змогу обслуговувати це безпосередньо з фургону. Тобто не потрібно для цього мати якийсь окремий автомобіль, а достатньо мати просто фургон з отакою автовишкою Club. Ну і сама ходова позиція у Альфатекса – це оцей сміттєвоз, виконаний на шасі Dayun N6H з заднім завантаженням і об'ємом 16 метрів кубічних.
Ще одна доволі цікава експозиція. Ми бачимо на стенді компанії Кобальт, яка вже близько 20 років пропонує на українському ринку різноманітну вантажну спецтехніку. Як правило, це фотони. Причому це локалізовані автомобілі, які збираються в Україні у Харкові. І вони не тільки збираються, а й доопрацьовуються. Тобто оці всі виконання, які ви бачите тут на виставці, вони були розроблені безпосередньо конструкторами цієї компанії, і вони модифікуються. Тобто ми бачимо на цій виставці дві повноприводні машини, хоча якраз у Фотона на стенді ми тільки що повноприводних виконань не бачили, а от Кобальт їх може запропонувати. Крім того, ми бачимо тут і автопідйомник, який теж виробляють безпосередньо у Харкові на заводі Кобальт. І ця автовишка має висоту 32 метри. На виставці Комунтех ми побачили такий доволі цікавий комунальний автомобіль, який мені нагадав чомусь ГДРівський мультикар. Але насправді це не так, це такий універсальне шасі від компанії Holder, яка входить до групи компанії Керхер. Керхер – це ті самі мийки, про які ви всі чули. І ось саме таку техніку тепер пропонує Керхер поряд з традиційними автомобільними мийками. Тобто є окремий напрямок, який направлений на просування самохідних шасі для догляду за дорогами, парками, прибиранням, посипанням, чищенням від снігу і так далі і тому подобне. І ось ми бачимо таку спецтехніку від Керхера. До речі, з'ясували ми трохи і по цінах. Наприклад, оця з поворотною рамою така спецшасі має вартість близько 220 тисяч євро. Ну і давайте подивимося, як вона виглядає в салоні. Тобто це доволі така сучасна машина, яка дає змогу не тільки обробляти сумішю дороги, але й чистити їх від снігу та льоду. Ну а інші машинки тут мають трошки іншу ціну від 100 тисяч євро.
Ну і ось одна із сенсацій цієї виставки – це поява отакого електробусу, під який, в принципі, це бренд Ankai, але він буде просуватися під українським брендом Осткар. Старожили наверняка згадають, що було й колись такий завод Осткар, який намагався розпочати виробництво автомобілів легкових у місті Херсон. І ось проект локального виробництва цих автобусів реанімували. Збирати їх будуть, до речі, у Києві, недалеко від заводу бувшого КМЗ. І це такий доволі цікавий 8-метровий міський електробус, який має двигун 80 кВт, батарейку 155 кВт годин і запас ходу 280 км. До речі, буде в цій лінійці не тільки 8-метровий, але й 10-метровий, і 12-метровий електробус. До речі, ми бачимо, що тут є пандуси, тобто він вже адаптований для використання людьми на візках колісних. І одна із пропозицій – це оцей Волтбус, електробус, який проходив експлуатацію і випробування в місті Києві і, в принципі, непогано себе зарекомендував, тому також може пропонуватися. До речі, плани у компанії доволі грандіозні, і вона, в принципі, може виробляти до 50 електробусів у місті Києві. Ну а далі при масштабуванні виробництва воно буде перенесено в інший регіон, і там будуть виробляти не тільки електробуси. Так що тримаємо кулачки за цього виробника, і може у нас з'явиться ще третій виробник власний електробусів – компанія Осткар. Отже, отакою була виставка Комунтех 2025 в цьому році. До речі, це одна з найпотужніших виставок, яку я бачив під час війни. Тут багато доволі цікавих новинок. І бачимо ми і тренди цього року – це виробництво оцих самоскидів з краном-маніпулятором, яких, в принципі, ми бачимо майже на кожному стенді тут. До речі, ще один з трендів – це розширення локалізації, над яким працюють всі виробники. І ми бачимо, що на більшості з них є наліпки «Зроблено в Україні». І саме оця програма «Зроблено в Україні», вона є трендовою. І на цій виставці була презентація каталогу комунальної техніки, яку Будуть роздавати всім ОТГ і громадам для того, щоб вони замовляли саме техніку, яка має українську локалізацію, бо українська локалізація – це 40% податків, які будуть залишатися в країні. Ну ось така у нас була спонтанна сьогодні екскурсія по виставці. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші враження, пишіть ваші якісь враження від техніки, яку ви тут побачили. Мені, в принципі, здалося, що тут було багато цікавого.